Всім привіт, шановне панство. Сьогодні я на своєму улюбленому озері вийшов половити щучку, окуня і, може, і судачка, якщо, звичайно, вже не запізно. Ну що, тільки перші закиди, вже крізь флепера, були тички, але їх не взяв. Ну і на другому закиді ось такий красунчик пузатий. О, окунець. Ну що, продовжуємо далі.
Б'є і все. Удар не зажовує. Зараз попробуємо туди закинути біля берега. Може, там буде і результат. О, ось так. Сонечко пригріває дуже хорошо. Зранку було холодно. Погода поки така. Саме бодряща. Але такий режим може привести до ось цього. До цього. Так як я використовую все те, щоб менше обривів було, то холостих покльовок більше, чим реалізація. Ну, але це все одно приємно. Дає надію, що тут рибка є. Рибка стоїть. Так, закинув на гілочку. Акуратненько так. Виматуємо, закидаємо по новому. Ах! О, тичок. Тичок. Ось він, ось і він, бандит. А це в нас щучка. Маленька щучка. Маленька мелізодрическа щучка. Ось такий в'юнчик, який, скоріше за всього, нам бив по приманці. Вона невеличка, можна сказати, дуже малих розмірів. Дуже. Ікра щуки. <laughs> Ну, пливи. Рости великою. Виростай, приходь ще на ці місця, і ми обов'язково зустрінемося. Ай, ви самі бачили на камеру, що було? На подтяжки окунь дриньков. В такі моменти він або буде зажовувати приманку. Якщо не зажовує, значить бандит грається з нами. Ось там далі за кущем вихід хорошої риби було, але ми туди не докинемо. Ну що, пішли далі.
Ось він, ось він, ось він, ось він, ось він. Ось він невеличкий, але клюнув. Дивіться, яка приманка і який окунь. Акуратно опускаємо його. Пливи, ось так. Дякую, що клюнув. Ах, це я пропустив кліваку. Вихід. <clears throat> Вихід хижака. Пробуємо туди закинути. А вдруг він промахнувся і не спіймав рибку. Може залишатися на тому самому місці. Бачили? Ви це бачили? Ох, є. Добрав. Добрав. Хорошо, добрав. І що це? Це судачок видно. Ох, ох, як грає. Ви самі бачите. О, пішов до мене. Пішов, пішов, пішов. Ні, це щучка. Це в нас щучка. І така доволі не паршивого розміру. Да, це не залік, зовсім не залік. Але Але щучка як щучка. На сьогодні це найбільша. Ось така. Дивіться, яка красуня. Взяла на Крезі Флепера. Спочатку тикнула, а потім добрала. Ось, акуратна вона сьогодні, чому і, ну, така, може, 450 грам. Ну, приємно, пливи. Дякую, що клюнула. З таким хорошим ударчиком. Давай, красотка, давай. Поплила. До останнього думав, що судачок. Тому що давила вниз. Ну що, робимо наступний закид. О, ударчик бачили. Ох, єсть. Удари й добрала, удари й добрала. Що ж це таке сьогодні? Щось не хоче ніяк. Ще одна щучка. Дуже так беруть вони з цікавістю. Ця вже чуть менше. Ось такий щупачок. Дивіться. Як бачите. Крезі Флепер в тренді. Давайте відпустимо рибку. Нехай пливе. Ось, дякую, що клюнула. Ось, ви підростай, до нової зустрічі. Ось чому тут і окуня немає. Щучка тут його ганяє. Була клювака. Виразна. О, ще одна. Ну це вже на окуня схоже. Бо він так бере приманку і дребежить. Видно, щось не сподобалось, він її виплюнув. Потрусив і все. Шкода, не встиг засняти відео. Взяв під самими ногами. Ось такий окунець. Красунчик. Як бачите. Відпускаємо його. Нехай живе, хай росте. А ми продовжуємо далі.
Сьогоднішня риболовля наша дійшла до кінця. Ось, вдалося передати вам ті емоції, які так хотілося, і клювання. Були щучки, був і окунь, а судачка так і не бачив. Можливо, клював, да на офсет, все-таки важко його умовити. Ось, що можу сказати на завершення, що виходьте, пробуйте, тестуйте проводку, тестуйте приманки, змінюйте приманки. Сьогодні я вперся лише на один тип. Я б ловив би далі, але піднявся вітерець, а на 2 грамах, 3 грамах не дуже. Тому дякую, що переглянули дане відео. Якщо можете, підтримайте, поставте лайкосик. Пишіть коментарі, де, можливо, я як початківець роблю якісь помилки. Було б дуже цікаво дізнатися вашу професійну думку. І оцінюйте. Оцінюйте. Всім до нових зустрічей. Па-па.